Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM. Проект «Київ разом». Київ разом.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції КиївFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Київ разом». Цікаві, яскраві, сучасні, а ще коректні і грамотні. Такими б ми, батьки, хотіли бачити шкільні підручники, бо це не просто книги, це посібники, які допомагають нашим дітям засвоювати знання. Експерти кажуть, за останніх кілька років в цьому питанні відбулися суттєві зрушення, і українські підручники стали кращими як в візуальному плані, так і щодо наповнення, щодо контенту. Але, знову ж таки, як кажуть експерти, немає меж досконалості, і українській навчальній книзі є ще куди рухатися. То про те, як створюються підручники в Україні, скільки і хто їх друкує, сьогодні будемо розпитувати у генерального директора видавництва «Ранок» Віктора Круглова. Добрий день вам.
Добрий день, шановні слухачі.
Дивіться, поки я не забуду, я хочу навіть не проанонсувати, зазначити всім, хто нас зараз слухає і кому цікава ця тема, що видавництво «Ранок» розробило платформу, яка називається «IZZI». Дуже важлива інформація. На цій інтерактивній платформі вчителі можуть отримати безкоштовний доступ до підручників. І це допомагає педагогам в організації освітнього процесу, а дітям навчатися в умовах війни. Отже, ще раз, є платформа IZZI. Будь ласка, дізнавайтеся і отримуйте безкоштовний доступ до підручників. Пане Вікторе, давайте розпочнемо нашу розмову. Я хочу її розпочати з якоїсь такої, знаєте, майже детективної історії, бо я так і не зрозуміла. В інтернеті, принаймні, я не знайшла відповіді на це питання. Отже, середина серпня, освітня конференція, на ній заступник міністра освіти і науки Андрій Сташків сказав, що наразі неможливо надрукувати необхідні підручники для школярів, оскільки обмежений бюджет. Більше того, він сказав, що для п'ятих і шостих класів взагалі не буде нових підручників, бо вони не буде підручників, бо вони навчаються за новою програмою. Водночас я знаю, що зараз уже там 7 сьогодні вересня, і до деяких дітей доїжджають підручники, в тому числі для п'ятих-шостих класів ваші підручники. То що з цими підручниками? Коли і як ви їх друкували?
Я пропоную відповідати частинами. Перше, дійсно, не всі підручники надруковані. Мається на увазі, не всі назви підручників надруковані.
Угу.
Минулого року взагалі була катастрофа, тому що до шкіл потрапили підручники тільки з математики, української мови І природничі науки, мається на увазі довкілля, природничі науки.
Угу.
Тобто три назви, три найменування підручників.
Найменування
В шостому класі цього року ситуація краща, хоча зрозуміло, що вона могла би бути ще краще.
Угу.
Не надруковані цього року підручники з інформатики, з географії, з мистецтва. Інші підручники надруковані. І, до речі, мається на увазі підручники для шостого класу мають бути вже в школах.
Угу.
Чому, можливо, не всюди є, це теж можемо
Угу.
про це поговорити. А проблема в тому, що видавництва доставляють підручники до регіонів, тобто ми мали доставити всі підручники і зробили це до 15 серпня, а потім місцеві вже перевізники чи компанії вже перевозять по школам.
Угу.
Правильніше було, і так як у всьому цивілізованому світі, і зараз чудово працюють логістичні системи, ми могли би відправляти прямо до шкіл ці підручники, вони б вже були 15 серпня.
Угу.
До речі, ми будемо це пропонувати як видавництво «Ранок».
Тобто, щоби школи у вас напряму замовляли?
Школи не напряму, а щоб видавництва виконували замовлення шкіл, вибір школи.
Угу.
От я трошечки проговорю, чому підручники, ви сказали, і це дійсно так, сьогодні вони набагато кращі, ніж раніше. Чому? Відповідь дуже проста, тому що зараз почалася конкуренція між видавцями за вчителя. Якщо раніше рішення, за яким підручником навчатися, приймала одна-дві людини, або три, або чотири людини, і уявіть собі, яка тут могла б бути корупційна складова, то зараз за нинішнім, за діючим положенням, саме вчителі та школи вибирають, за якими підручниками вони хочуть навчатися. Щорічно Міністерство освіти розпочинає конкурс на нові підручники, і школи можуть за допомогою спеціального застосунка голосувати з цифровим підписом. Потім міністерство збирає всі ці замовлення, і ті видавництва, які пройшли мінімальний поріг, це мінімум 10 тисяч підручників треба, щоб вибрали, тоді ці підручники друкуються.
Угу. Угу.
І зрозуміло, що є конкуренція, і видавці це починають розуміти, і тому намагаються робити підручники як найкраще, щоб виграти конкуренцію. І це дуже добре.
Почекайте, тобто оцієї експертної комісії уже немає, на яку було дуже багато нарікань, і були такі дикі історії, як, наприклад, висновки були у деяких членів цієї експертної комісії просто списані.
На жаль, експертиза, ну, це процес називається надання грифу підручникам, існує перед вибором підручників, і це теж є проблема, тому що іноді експерти, ну, скажімо так, м'яко не розуміють нові підходи, чи вони їм не подобаються.
Угу.
І два або три експерти можуть просто, вибачте за мою мову, забанити чи заборонити підручник до вибору, не надати доступ до вибору вчителів.
Ага.
Правильніше було б, щоб експертні комісії не слугували таким бар'єром заборонним, а правильніше було б, щоб спочатку був вибір підручників вчителями, і ті підручники, які пройшли вже мінімальний бар'єр, надавалися експертам, які мали б надати рекомендації, що саме там треба покращити або що змінити для того, щоб зробити підручник більш цікавим, більш якісним для навчання.
Угу. Угу.
Оце це теж треба змінювати. Тому що я знаю випадки, коли експерту підручник не подобався, він писав негативний висновок, і у авторів не було навіть можливості подати апеляцію чи щось зробити.
Висновок.
Хоча багато вчителів хотіли навчатися за цією методикою чи за новим підходом, і це дійсно є проблема, це треба міняти, тому що це покращить якість підручника. І я хочу додати, наприклад, всі знають якісні підручники Оксфорд. У Британії взагалі немає такого поняття, як експерти.
Угу.
Якщо є якась проблема в підручнику з точки зору якості чи недостовірна інформація, то саме видавництво має нести відповідальність, і видавництво має відізвати підручники і замінити.
Угу.
І це було б правильно. Бо можливо, ми теж до цього прийдемо. Тут, от, якщо ми говоримо про децентралізацію, про те, що ми надаємо свободу, ну, Україна ж вільна країна, і це, мабуть, запорука нашої, те, що ми тримаємося під час війни, запорука нашої майбутньої перемоги, це те, що є вибір і свобода у людей, і це має бути.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо я не помиляюся, в Україні оновлюються підручники що 5 років, правильно?
Так, що
З чим це пов'язано?
це діють ще старі радянські норми, що підручник має бути що 5 років. До речі, цього року планувалося провести експеримент, коли підручники для першого друку другого класу з математики української мови мали друкуватися у вигляді таких навчальних зошитів, навчальних посібників, але, на жаль, цього року перший клас Перший клас ці посібники не друкувалися.
Угу.
От ці посібники мали слугувати тільки один рік.
Угу. Ну, почекайте, торік ми навчалися. Єдине, що ми закуповували всі оці зошити з друкованою основою, ми самостійно батьки закуповували, і вони дуже, ну, там, кльовезні, і на другий рік ми закупили, ну, зараз другий клас ми закупили.
Угу.
Але повертаючись, от я хочу продовжити цю тему, що 5 років змінюємо підручники. Ваш досвід, ви кардинально змінюєте, умовно кажучи, пройшло 5 років, вам треба податись на новий конкурс з друку чи створення підручника з математики для другого класу. Правильно я собі розумію?
Так, що 5 років.
Робота над цим новим підручником починається з нуля? Тобто це взагалі новий має бути підручник?
Хочу сказати, що взагалі на створення підручника треба кілька років. І насправді ми починаємо ще задовго до конкурсів готувати матеріали.
Ага.
Що 5 років зазвичай змінюється програма. Ну, наше життя міняється, і зрозуміло, що треба щось додавати, що міняти.
Угу.
Плюс у нас є зворотній фідбек, зворотній зв'язок від користувачів, що подобається, що не подобається.
Угу.
То зрозуміло, ми не на порожньому місці розпочинаємо, тому що на порожньому місці неможливо створити підручник, але ми вже починаємо готуватися до цього. І от правильно було робити таким чином, щоб перед масовим виданням підручників передувала цьому апробація, тобто обмежена кількість дітей, де на якихось матеріалах відпрацьовуються ці підручники.
Угу. А такого немає, типу експериментальних?
До речі, є це і в законі, і наступного року це буде обов'язкова апробація для всіх підручників перед їх масовим використанням.
Угу.
І це дуже добре, я вважаю, що можна подивитися, де складно, де, може, щось не так, і щоб
Угу.
можна було змінити для покращення тексту.
Я от хочу, ви згадали про те, що ви отримуєте постійно фідбеки, очевидно, там і від вчителів, і від батьків, можливо, вам пишуть якісь свої зауваження і коментарі, пропозиції, і ті, хто користується цими підручниками, ну, тобто діти і батьки. Розкажіть про них, що подобається, що не подобається зараз батькам і вчителям в українських підручниках, у ваших підручниках.
Тут ми постійно намагаємося тримати таку рівновагу. Для кого підручники? Для дітей чи для вчителів?
Угу.
Тому що тут деякі такі протиріччя. Вибирають вчителі, а навчаються діти.
Так а для кого? Ви знаєте відповідь на запитання, для кого ви друкуєте підручники?
Зрозуміло, що ми робимо підручники для учнів, але ми завжди думаємо про вчителя, якому викладати. Тобто ще видавництво «Ранок» надає додаткові матеріали для вчителя, календарні плани, презентації, все, що ми можемо зробити для більш легкого та комфортного викладання предмету.
Угу. Угу. Угу.
Чому, власне, ми створили цю платформу IZZI, і в кожному підручнику зараз є електронний додаток до книжки. Тобто, от я взяв, на жаль, ми більшість у нас слухачів, підручник, де є QR-код до кожного параграфа, до кожної глави, можна навести на цей QR-код, і перед дитиною відкриваються можливості подивитися відео, зробити тести зі зворотнім зв'язком, почитати додатковий матеріал, зробити так, щоб було йому цікаво, наприклад, зробити якесь проєктне завдання в електронному вигляді.
Угу. Угу. Додатково. Угу.
Ми ж розуміємо, що діти сьогодні це не ті діти, які ми коли були, коли не було мобільних пристроїв, телефонів, планшетів і таке інше.
Угу.
І для того, щоб було цікаво дітям навчатися, треба поєднувати паперовий підручник з електронним додатком.
Угу.
До речі, це «Ранок», видавництво «Ранок» першими почали робити ще, може, 5-6 років тому. Я хочу сказати, що ми боролися, не те, що боролися, сперечалися з методистами з Міністерства освіти, тому що багато хто був проти цього, казали, як же так, що діти можуть використовувати мобільні гаджети. Але ми розуміємо, що без цього вже ти просто не зацікавиш дитину.
Мене дуже дивує, знаєте, там батьки, які намагаються обмежити гаджети для дітей і самі весь час в гаджетах.
Це так, да. Тобто батьки – це приклад для дітей.
Да.
Наприклад, я намагаюся кожного дня читати своїм дітям на ніч, тому це улюблена процедура, тому що, наприклад, я найменшого сина вкладаю спати, я обов'язково йому читаю.
Угу. Це класно. А головне, у вас немає проблеми, де книжок взяти, щоб читати. Да?
Так, ну і, да, так, але тут треба теж не перебільшувати частину, от таку цифрову частину, тому що скандинавські країни, до речі, в Швеції, вони кілька років тому перейшли повністю на електронні засоби навчання. І знаєте що, цього року, коли вони поміряли рівень сприйняття читання дітьми, виявилося, що майже п'ята частина дітей в 10 років мають труднощі з читанням. Що мається на увазі? Сприймати їм важко текст, розуміти текст у 10 років.
Угу.
І з цього року в Швеції знову повертається паперовий підручник, але всі ці паперові підручники з електронними гаджетами.
Угу.
Тобто тут постійно треба тримати таку рівновагу. І книжки паперові потрібні, тобто підручник є основним інструментом і засобом для навчання.
Але це тільки інструмент. І який він має бути, от з моєї точки зору, він, те, що ви казали, має бути і цікавим, і з електронним застосунком, і це дійсно дуже, дуже важливо.
Угу.
Раніше підручник, він такий був на єдине джерело знань, так.
Це було єдине джерело знань.
А зараз є інтернет і ну, купа-купа місць, де можна знайти знання.
Угу.
Тому підручник – це вже один з інструментів, і по-іншому ми вже конструюємо цей підручник.
Це правда. Це правда.
Да.
Так, давайте. Ви мені так і не відповіли про фідбек і які пропозиції. Я просто, дивіться, давайте, це для 6 класу я бачу.
Це для шостого, да.
Для 6 класу. От моє перше зауваження.
До речі, бачите, я підручник можу в трубочку свернути.
Да, але він завеликий.
Це.
Ну, от уявіть, в 6 класі вже десь 7 уроків у дітей.
Угу.
Ось, і якщо треба нести мінімум 4-5 підручників, з англійської зазвичай 2 підручники, бо там є типу робочий зошит і для читання книжка, він завеликий.
До речі, існують санітарні норми, які обмежуються максимальна вага для підручника, для різних вікових категорій, десь там не більше 200 грамів, десь не більше 300 грамів на підручник.
Угу.
Саме тому ми і робили цей підручник з м'якою такою обкладинкою, <coughs> щоб
Вагу.
зменшити вагу підручника. Тобто тут він якраз не дуже такий велика вага. Чому його зробили великого формату? Тому що краще розташувати. Тобто ми хотіли, щоб для дитини це було нібито такий ілюстрований журнал. Взагалі, в ідеалі,
Діти будуть незадоволені, бо важче списати. <laughs> Велика книжка.
ну, може, взагалі, ну, це, можливо, колись дійдемо, а краще, щоб було два комплекти підручників, або, можливо, підручник, наприклад, в школі, і тоді не треба було тягати цю вагу.
Це правда. Але для цього в школі мають бути шафки, а це тема окремої розмови. Я ще як мама, я вам перед ефіром казала, мій тепер уже другокласник Марк торік, він і цього року продовжує навчатися за підручниками ранку, але торік весь комплект підручників для першого класу у нас були підручники ранку, плюс ми докуповували багато з тих посібничків, робочих зошитів і так далі.
Ну, це дуже приємно, я якраз від вас можу фідбек отримати про підручники видавництва «Ранок».
От, я вам розказую.
Так.
Я вам розказую. Все класно по кольорам, не все класно по героям.
Угу.
Забагато тракторців, наприклад, був якийсь текст, де мама вишивала, ну, я розумію, традиція, українська вишивка і так далі, але, наприклад, для сучасних дітей це не дуже... Моя дитина жодного разу не бачила, як хтось вишиває вручну. Ось. І це не тільки мої претензії, це і експерти про це кажуть, що більше сучасних героїв. В жодній книжці немає про Спайдермена. А це ж те, на чому вони повиростали, ці от нинішні другокласники.
Обома руками голосую за. Дякую за запитання. А що нам робити, коли експерти кажуть, а у вас тут мало українознавця, а де Калина Рябіна, а де шаровари і таке інше. Тому що поставити Спайдермена це щось неможливо.
Угу.
Чому дуже правильніше було б зробити спочатку вибір підручників вчителями, а може і дітям треба показати, а потім вже після вибору вже експерти показують, що покращити, чи де там якісь помилки, а вже в такі речі, як дизайн чи щось додати, це ненормально.
Угу.
Я хочу сказати, що у 10 класі ми робили підручник з технології. Це, ну, технологія, це такий інтегрований курс про сучасний світ, про дизайн, про мистецтво.
Ага.
І нам експерти кажуть, а чому у вас немає рушників українських? Які люди, які рушники в 10 класі? Я обома руками за Україну, але у нас є відомі українські бренди, одягу, прикрас. Це треба показувати.
Це треба. Клопотенка треба в такі.
Так. А у нас проблема, що експерти, я дуже шаную наших експертів, не хочу образити, але це вже такі поважні, сиві
Угу.
жінки і чоловіки, які вже які навчалися і захищалися, і, можливо, багато років тому, і, можливо, вони сучасних дітей не бачать, тому що їх діти виросли, внуки ще, може, вже також виросли, і це дійсно є проблема.
Угу. Так, а яка у них, ну, от цієї експертної комісії, у них яка головна роль? Ну, тобто вони що оцінюють? На предмет чого? На предмет граматичних помилок, на предмет актуальності? Ну, от за якими параметрами вони оцінюють підручники?
Є кілька параметрів, але є і дизайн підручника, і наукові змісту, і методичні підходи, але це ж може бути різним. І якщо конкретний експерт любить отаке викладання, він може наполягати, от зробіть саме так, а не по-інакшому. І це є проблема.
То навіть, от, наприклад, в цих уже найновіших ваших підручниках, там, умовно, для 5-6 класу, які от зараз там уже, сподіваюсь, доїхали до всіх шкіл, там теж немає якихось там, типу, про пса Патрона немає нічого?
Дякую за запитання. Надіюся, можливо, експерти це почують. Нам треба систему поміняти, щоб не ставити коня позаду телеги. Тобто спочатку вибір, а потім експертиза.
Угу.
Тому якщо вчителі виберуть, наприклад, книжку з псом Патроном, то експерту буде важко сказати: приберіть його.
Ні.
А чому я маю прибирати, якщо дітям це подобається?
Да.
До речі, видавництво «Ранок» видав комікси з псом Патроном.
Шалений успіх.
Я знаю, авторка приходила до нас на програму, і я спілкувалася про цю чудову книжку.
Ага, чудово, да.
Добре. Ну, дивіться, от про ось цей підхід, да, з цією експертною комісією ми говоримо багато років. Експерти, незалежні експерти, освітознавці кажуть про те, що треба змінювати цей підхід. І нічого не змінюється, тобто навіть немає десь там світла в кінці тунелю?
Я думаю, що світло в кінці тунелю є. От я знаю, що Національна освітня асоціація, де «Ранок» є членом Національної освітньої асоціації, буде пропонувати зміну підходу до продукування, до виробництва підручників таким чином, щоб наступного року вже саме 1 вересня вже всі підручники були і в школах, і якість було.
Є. Угу. Угу.
Для цього треба і електронний додаток, що був обов'язковий, і апробація, і те, що я казав, от місцями поміняти експертизу і вибір вчителів, багато буде інновацій.
Угу.
Я дуже, дуже надіюся, тому що
Ну, ваш голос має бути вагомим. Я зараз не згадаю точну цифру, але я читала дослідження про книговидавництво під час війни. Якщо я не помиляюся, «Ранок» сьогодні займає там чи не 60% ринку книговидавництва в Україні.
ну, 60% це абсолютно монополія такого.
Може, я помиляюся,
<laughs> Ну, можливо, ми б хотіли, так, дійсно, ми найпотужніші, видавництво «Ранок» найпотужніше, звичайно, частка ринка у нас менше.
але найпотужніше. Угу.
Можливо, в деяких секторах і є велика частка. Я за конкуренцію, тобто я за рівні правила гри для всіх, для того, щоб чим більше було конкуренції, це краще, і чим більший вибір був перед вчителями.
Угу.
Тоді ми, видавці, будемо намагатися давати додатковий матеріал вчителям, навчати, пояснювати, за якою методикою навчитися, тому що ми все одно, у нас у всіх одна мета – зробити освіту кращою. У нас, до речі, місія видавництва «Ранок» – допомагати вчити і навчатися. Тому от ми все для цього робимо.
Угу. А от є ще така ідея, такі думки, що бажано, щоб підручники писали, вчителі. От як ви ставитеся до цієї ідеї?
Позитивно, але один вчитель не може написати підручник. Це поєднання. В чому роль, до речі, видавців? І деякі вважають, що підручник може написати хто завгодно. Має бути модератор, такий керівник проєкту, ну, тобто видавець і є керівник проєкту, який об'єднує і психологів, і науковців, і вчителів, і методистів, і дизайнерів в одну команду.
Угу. Угу. Команда.
І тобто одна людина не може створити.
Тобто в ваших командах є вчителі, які виступають як консультантами, умовно кажучи, так?
Звичайно, звичайно, звичайно. Так, і фокус групи. От ми вже думаємо про дітей, як залучати дітей, від них фідбек отримувати.
Угу.
Ну, тут
Клас. Давайте зовсім наостанок, зовсім коротко. От Ваші головні поради, ваші головні думки, що і хто має зробити в нашій країні для того, щоб українські підручники, як я казала на початку, ставали ще досконалішими?
А перш за все, експертиза не має бути забороною для вибору підручників. Експертиза має бути допомагати покращити якість підручника. Перше. Друге, видавці для того, щоб пришвидшити доставку підручників для шкіл, видавці мають відповідати за доставку підручників і доставляти не до регіонів, а прямо до шкіл, це реально. Третє, треба для конкуренції і для можливості вибору вчителів, вчителі мають обов'язково вибирати підручники, а для цього у них має бути вибір. І навчання викладанню, і апробація. От, мабуть, три кроки, які дійсно допоможуть покращити ситуацію з підручниками. Хоча, ви знаєте, я оптиміст, і дивлячись, в якому стані ми зараз знаходимося, у стані страшної війни, і я хочу подякувати, до речі, і команді «Ранок», і іншим видавцям, які от в минулому році, я пам'ятаю, були бомбардування, а ще в березні 22-го року ми розуміли, що 1 вересня нікуди не йде, і редактори сиділи в бомбосховищах, в метро і редагували підручники. Тобто це, от я кажу, у мене от.
Дякую вам. Дякую. Ну і традиційно дякуємо нашим Збройним силам України. Для всіх вчителів, особливо, якщо ви не вчитель, а ви мама чи тато, але теж почуйте цю інформацію, передайте своїм вчителям, що видавництво «Ранок» було розроблено, видавництвом було розроблено платформу IZZI. Це така унікальна інтерактивна платформа, де вчителі можуть отримати безкоштовний доступ до підручників, і це допоможе педагогам в організації освітнього процесу, а дітям навчатися в умовах війни. Сьогодні гостем програми «Київ разом» був генеральний директор видавництва «Ранок» Віктор Круглов. Я дякую вам за те, що прийшли до нас. Дякую всім, хто нас слухав і дивився, і до побачення.
Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM. Проект.